Долучайтеся до збору коштів на портативний засіб протидії безпілотним літальним апаратам для десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Необхідна сума – дев'яносто тисяч гривень. Портативний РЕБ захищатиме військових від ворожих ударних дронів. Зробити пожертву можна, перейшовши за ку ар-кодом, який впродовж випуску буде розміщено на екрані.
Даний збір був відкритий для того, щоб зібрати на РЕБ-станцію. Даний прилад потрібен для того, щоб, грубо кажучи, глушити зв'язок для безпілотних апаратів, які так звані камікадзе-дрони. І коли військових потрібно доставити з точки А до точки Б, за допомогою даного приладу буде глушитися зв'язок і не дозволяти знищувати техніку і так далі. Він буде закріплюватись на частині транспортного засобу, і коли буде транспорт рухатись, то буде весь зв'язок для цих дронів приглушуватись. Ми вже стали в чергу, ми закинули завдаток там двадцять тисяч гривень, проводили тестування на полігоні, і було вже відгуки від іншої бригади, що це доволі крута штука, бо в радіусі за сто метрів дрон втрачає зв'язок і падає, просто падає.
Ви збираєте на один пристрій?
В даному випадку ми хочемо спробувати один пристрій, якщо це буде класно і окуповувати себе, то будемо в більшій кількості замовляти. Звертаюся до всіх коломиян, хочу попросити вас приєднатися до даного збору. Кожна гривня, копійка є важлива, тому що війна, на жаль, не закінчується. І потрібно допомагати нашим хлопцям, хто в тилу, той допомагає як може. Напередку хлопці роблять все, щоб стримувати ворога і боронити нашу землю.